Обережно, п'яні лікарі за кермом. Невдале святкування Дня медика завершилось Д Т П в селищі Куликів Жовківського району. Вихідними майже в шостій вечора водій автомобіля «Пежо» не впорався з керуванням та протаранив п'ять автівок. На щастя, ніхто не постраждав, шпиталізували хіба самого керманича. Як стверджують очевидці, чоловік не міг вибратись з побитого авто, адже був у нетверезому стані.
Повертаючись додому суботнього вечора, Юрій Захарко став очевидцем одразу двох Д Т П. Спочатку зіткнулися два бензовози, а далі синій «Пежо» врізався в декілька автомобілів. Пасажири, які перебували на задньому сидінні побитого авто, самостійно вибрались з автівки. Горе ж водій не зміг. Зі слів свідків, був занадто п'яний. Кажуть люди, що вони були в стані алкогольного сп'яніння.
Сильніше, він міг вилізти.
Такий був п'яний? Не...
Такий п'яний.
Жовківські лікарі, зам головного лікаря і ще там троє з ним. Їх було четверо. Вони їхали всі п'яні, в драбадень, врізалися в машину грузову.
Ось на цьому аматорському відео видно, що перехожі обступили авто і намагаються вчинити над лікарем самосуд. За те, що той буцімто був п'яний та ледь не повбивав дітей, які їхали в одній з протаранених машин. Активісти дорожнього контролю, які були на місці аварії, підтверджують, від чоловіка справді пахло алкоголем, він не міг встояти на ногах.
Бачили, що він був в нетверезому стані, почали, ну, ледь не розірвали його на місці. Приїхала вже швидка допомога, його в швидку посадили і забрали в реанімацію. Може, вертався так з святкування дня медика.
Водій справді не обрав безпечної швидкості, тому став винуватцем аварії, стверджують даївці.
В суботу приблизно о вісімнадцятій тридцять на автодорозі Львів-Рава-Руська в С М Т Кулики відбулася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля марки «Пежо», тридцятидвохрічний мешканець міста Жовкви, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку. Наразі справою займаються слідчі. У водія взято кров на вміст алкоголю.
Горе водієм виявився медик Жовківської районної лікарні Олег Владика. Чоловік працює там на посаді керівника поліклінічного відділення. Його ж колеги розповіли, той відбувся легким ушкодженням і зараз проходить додаткове обстеження, а вже за декілька днів встане з лікарняного ліжка.
Попередній, попередній діагноз в нього закрита черепно-мозгова травма. Стан хворого наразі є е, стабільний, порушений, але стабільний стан, загрози для життя немає.
Мало не розбився сам та розтрощив п'ять машин, бо не встиг загальмувати. Винуватець аварії Олег Владика невпевнено розповів про свої дорожні пригоди, адже відповідно а не білий легковик.
В стані алкогольного я не був.
Що, спочатку ви в що в'їхали?
Ну, білий «Жигуль» був першим ділом. Коли я почав, почавши тормозити, я бачив, що я ніби, ніби я зачіпаю білий «Жигуль», потім вже якусь маршрутку.
Чи звільнять горе медика з роботи, стане відомо вже невдовзі.
Який буде припис правоохоронних органів або суду, що буде на даний момент, так ми будемо виконувати ці приписи.
На момент зйомок кров на аналіз, яку відібрали винуватці Д Т П, ще не доставили до Львова на експертизу. Вона вже другу добу в лабораторії Жовківської лікарні. То що все-таки був водій нетверезий, дізнаємося за декілька днів. Допоки медики радять не записуватися на прийом до завідувача поліклініки, той не на робочому місці. Олесь Варич, Анастасія Королюк, програма «Очі».